У нас сьогодні постійна рубрика «Ви просили, ми зробили». Сьогодні у нас будуть е, вправи для того, щоб підтримувати свій тонус, навіть якщо з якихось причин ви не можете приєднатися до нас на тренування. Е, сьогодні ми попрацюємо над розігрівом м'язів. Е, покажу вправи, як тримати специфічні м'язи в тонусі, е, специфічні м'язи саме для катання на квадах. І також е, трошки попрацюємо з балансуванням, тому поїхали!
Тут я старанно розповідаю про те, що ви можете тренуватися як на квадах, так можете і без них тренуватися вдома. Звісно, варіант на квадах буде ефективніший, кращий, більш динамічний, ви прикладете більше зусиль. І, як завжди, починаємо нашу розминку з розминки шийки. Сіли гарненько, накрили колінцями носочки, потягнули шийку, працюємо на м'язах. Угу. Вдих, потягнули, потягнули ліве міжребер'я, праве. Кілька разів можемо повторити ці вправи. Далі скрутки по вісім разів на кожну ногу, на ліву, на праву і повтори. І переходимо до балансування. Сіли на ліву ножку, розминаємо праву стопу. Поїхали випади. вісім разів на кожну ніжку. Я виконую менше. Це чисто для прикладу. Зараз міняємо ніжку. Сіли на праву, розминаємо ліву, балансуємо, поїхали у випади. Супер, розумнички. Переходимо до балансування на гальмах. Зафіксувались на гальмах, думаємо про них, тягнемося грудинкою вперед і поїхали легкі присідання в дев'яносто градусів ноги. Достатньо п'ять-вісім повторів по силам. Витягнулись нагору, супер, зійшли. Далі сідаємо в праву ногу, підйоми лівої ноги на дев'яносто градусів, ті ж самі повтори на ліву ногу. Зафіксувалися. Сидимо в правій нозі, ліву ніжку витягнули назад, витягнули колінце, стопу повернули до екрану або до камери. Хм. Вісім повторів. Тримаємо ось нагору. Супер. Трішки зняли стрес. Зафіксувались в лівій нозі, праву ніжку витягнули, вирівняли колінце, стопу розвернули від себе і поїхали вісім або п'ять присідань по силам. Витягнули, зафіксувались. Супер.
Цю вправу ви часто могли виконувати на уроках фізкультури без квадів, або на аеробіці, калинетиці, або чомусь такому. Тут ми присідаємо, переводимо вагу на одну ножку, піднімаємо іншу. Тут у нас рівномірний розподіл ваги між двома ніжками. Сідаємо в ліве коліно, але фіксуємося, не відпускаємо себе повністю, тримаючись внутрішніми колесами іншої ноги. вісім-десять повторів мінімум. Супер. І тепер додаємо ще підйом ноги після того, як ми зафіксувалися в опорній нозі. Сіли в ліву, зафіксувались, підняли, зафіксувались, підтягнули. Повтор на іншу ногу. Сідаємо в ліве коліно, тримаємося внутрішніми колесами лівої ноги, а коліно праве. <laughs> Супер. І тепер додаємо ще підйоми. Коліно, зафіксувались, підняли, зафіксувались, підтягнули. Коліно, зафіксувались, підняли, зафіксувались, підтягнули. Супер. <laughs> Далі вправа на балансування і маневреність, на ловкость, дерзость. Фіксуємося спершу на лівій нозі, переставляємо праву ногу. І тепер зафіксувались на правій нозі, переставляємо ліву. Будь ласка, не поспішайте, розмірено, розмірений темп. Угу. Скинули напругу. Гальма, гальма. Колеса, колеса і в іншу сторону. Спершу ліва, потім права. Зіскочили, заскочили, зіскочили, заскочили. Поприсідали, попружинили і поїхали далі. Фіксуємося в лівій нозі і виконуємо циркулі сто вісімдесят градусів на ліву ніжку і потім на праву. Переминаємося з ніжки на ніжку, як Челентано давив виноградик. І поїхала місячна хода. Супер! Страт з ніжкою, страт без ніжки. Додаємо стегна, сідаємо в колінця, додаємо стегна. Розслабляємось, насолоджуємось під музичку. Далі поїхав наш хез улюблений. Я знаю, що ви його любите, або ні. Ми по собі знаємо, як буває, перетруджуються стопи, тому зараз ми їх помасажуємо. Для цього нам знадобиться розу-, розутися. Друге, нам потрібен буде м'яч тенісний або спеціальний масажний. Я люблю більше масажний, бо він твердіший. Тенісний, бачите, він м'якусінький. Угу. Спершу прокатуємо повністю по стопі, відчуваємо, де наші зажими відбуваються. Де зажими, ми фіксуємося довше і продавлюємо, дихаючи. Дихати важливо.
Там, де пальчики підкатуємо, намагаємось пальчиками ніби охопити цей м'ячик. Угу. Фіксуємо м'ячик між підйомами стоп, виконуємо підйоми стоп. Прокатили. І все. Дякуємо за ваше замовлення. Цілуємо, любимо, обіймаємо. Па-па!